Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії» – це місце, де кожен громадянин може отримати важливі послуги швидко, зручно, головне – безбар'єрно. Ми подбали про те, щоб кожен мав змогу вільно потрапити до ЦНАПу. Вхід до будівлі облаштований вказівними та допоміжними табличками яскравого кольору з нанесенням шрифту Брайля. Для громадян на візку є можливість викликати адміністратора за допомогою кнопки виклику. Доступність – це усунення фізичних бар'єрів і створення таких умов, за яких кожна людина буде почуватися комфортно. Плаский вхід до будівлі і відсутність сходинок – це доступність для людей з інвалідністю, що пересуваються у кріслі колісному, і батькам з дитячими візочками. Підлога у вестибюлі обладнана попереджувальною тактильною плиткою та направляючою стрічкою для зручності переміщення осіб з порушенням зору. У центрі створено комфортні умови для отримання послуг, є можливість скористатися місцем для самообслуговування, терміналом для оплати платежів, для маленьких відвідувачів облаштований дитячий куточок. З 2023 року центр співпрацює з Кіровоградською обласною організацією Українського товариства глухих. Щоб скомунікувати з особою, яка має вади слуху, адміністратор мовою жестів пояснює, що буде підключений відеозв'язок з перекладачем жестової мови сервіс УТОГ. Сервіс УТОГ простий у використанні, достатньо відсканувати QR-код за допомогою мобільного пристрою, перейти за посиланням, здійснити відеозв'язок за допомогою Viber або WhatsApp, і ми отримуємо відеозв'язок з професійним перекладачем жестової мови. Даний сервіс долає комунікативні бар'єри та дозволяє жити повноцінним життям кожному, хто спілкується жестовою мовою. Наші спеціалісти завжди готові допомогти, пояснити, проконсультувати, надати підтримку людям з порушенням зору, слуху, опорно-рухового апарату, ветеранам. Адже безбар'єрність – це не лише про доступ, це про повагу, комфорт і рівні можливості для кожного. Доступність та безбар'єрність, створення комфортного середовища було і буде в пріоритеті роботи ЦНАПу.